Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні 1 грудня, розпочинається календарна зима, але в цьому відео вона розпочнеться з позитиву. Тому що в Оленки Буганової стартує проект «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Посилання на всіх учасників і умови участі в проєкті залишу під цим відео в описі. Я долучаюся до нього, з чим саме іду, думаю, що в підключеннях я буду розповідати вам. Найперше, ось в мене під рукою, я вже розпочала і маю зв'язати до Миколайчика подарунок шкарпеточки захисникам. Ниточку мені дала на в'язальній зустрічі Київського клубу в'язалочок Світланка Харченко. Вона отримала від благодійників ниточки і розподілила, щоб ми швидше відв'язали. От і я відв'язую захиснику шкарпетки. Уже одна є в мене, це 42 розмір, така, ну, всім відома ниточка, це Alize, колір 7652. Alize Comfort Superwash. Так? Ось така, я вже з нею працювала з цією ниточкою, колись в'язала жіночі шкарпетки на подарунок. Мені подобається її розфарбовка, ще така осіння, ну, хочеться хоч трішечки якогось тепла. Не тільки тактильного, а й в кольорах. Так, і як я вже обмовилася, що в кінці листопада я була на зустрічі в столиці, і там ми обмінювалися невеличким адвентом, який шкарпетковим, який складається з 6 днів, і от я буду робити підключення, розпаковувати і будемо дивитися, що ж там мені цікавого дісталося. От. На цьому поки що все. Планую випускати відео частіше, не знаю, як вийде на цього, то не, всі ми знаємо, яка ситуація у нас з світлом, плюс я ще змінила місце проживання. Я ще облаштовуюся, тому в мене багато змін. Пряжа моя <laughs> не вся ще приїхала зі мною <laughs> і вимушена, обмежено якимись проектами. Але творчість все рівно присутня. Я знаходжу час, вона мене заспокоює і думаю, що буде радувати і вас. У мене є декілька ідей, сподіваюся, я їх втілю. Ну що ж, зараз буде невеличке включення від нашої зустрічі, як ми обмінюємося. Ну, так на швидкоруч зняла, як завжди, все хаотично. От, і потім включення, що ж я там розпаковую. От саме цей подарунок мені дістався на зустрічі київських в'язалочок. І ось так він виглядає. Зараз зазирнемо тут пакетики. Кожний пакетик пронумерований, здається, так. Бачу цифри на кожному пакетику. Так. 3, 5, 2, 1. Знайшла 1. О, 2 і 1. Так, все запаковано, все в пакетиках. Дуже, здається, від Світланки мені дістався Подаруночок, ну, не впевнена, можливо, і помиляюся, тож вибачайте, якщо та і зовсім не важливо від кого, головне <laughs> ось цей шурхіт. Ну що ж, це номер 1, як ви бачите. От, і буду розпаковувати. Все запаковано ось такими чудернацькими наліпочками. Ну що ж, ідемо розпаковувати. Так, відкриваємо цей пакунок. Ну, шарудить то приємний шурхіт. І що ж тут? О, тут цілий, цілий моточок такої приємної пряжі. Шерстиста. Ну, я так вже ж розумію, що це шкарпеткова, не підписана, на жаль. Але ось такий бутик пряжі. Тут, я думаю, що на цілу пару шкарпеток вистачить. Можливо, там носочок додати. Ой, дякую, такий приємний колір. До речі, я з такого кольору ніколи шкарпеток не в'язала. Ой, як це приємно, такі маленькі сюрпризи. Ну що ж, мене ще сьогодні очікує якісь маленькі творчі проекти. Я зроблю ще, думаю, підключення, що цікавого я сьогодні буду творити.
І так, чим я ще сьогодні планую зайнятися? Є в мене такий записничок кулінарний. І тут в мене записано рецептів трішки. І самий найперший рецепт – це рецепт печива шишки. Я вже його пекла якось восени перед натхненні Різдва мені захотілося. Дуже люблю це печиво, от, і буду сьогодні його робити. Ну що ж, іду місити тісто. І от уже перші пригоди різдвяні почалися. Як бачите, в мене тут зовсім не шишки, а таке пряничне сімейство. Великий, маленький і середній пряничок, тато, мама і дитятко. Чому так? Тому що в мене банально не було для шишок в рецепті цукрової пудри. Не вистачало мені. А за вікном така сіра млявість, що мені ліньки було йти в магазин по неї. І я згадала, що в мене є рецепт медово-імбірних пряників. І от результат Я печу прянички у формі пряничка. Ну, такий проміжний етап зараз. Думаю, невдовзі буде багато смачненьких медових пряничків.
І результат я вже спекла. Ось таких у мене вийшли прянички, такі сімейне печиво пряничків. От такої смакоти. Я не буду нічим не розмальовувати, нічого, просто таке печиво медове імбірне до чаю. Дов'язала я сьогодні шкарпетки. Заважили вони 80 грам. Ось такі шкарпеточки на 42 розмір. З таким клином підйому, французька п'ятка тут. От, в'язала на спицях двієчки, ліки. Резиночка 1 на 1 на 64 петлі. З моєю щільністю в'язання це чудово. І, до речі, вони вийшли ідентичними. Я нічого, так, приберу ваги, я нічого не відмотувала, не підмотувала, так як завершилася ниточка на одній шкарпетці, от, і відразу почалася й на другій. Майже ідентичні, як бачимо, один в один. Так в мене співпало, дуже приємно, що от і носочок, все, і на п'яточках тут, і на тій, і на тій якраз. І тут прибрала ваги, але знову кадр внесу. Для чого? Для того, щоб показати, що в мене тут залишилося 24 грами. Тобто, навіть от, ну, 24, так? Тобто в моточку було 104 грами. Якщо так зважити, а цікаво, як із шкарпетками, давайте пограємося. От, ну, 103, 104, десь так і є. Тобто більше, ніж 100 грам моточку було. І сподіваюся, що я ще розпочну шкарпетки із сьогоднішнього адвенту.
До сьогоднішнього вранішнього адвенту підібрала ось такі ниточки. Це у мене, так, штучне освітлення, падають тіні. Це у мене ниточка Ярослав. Тут 9 грамів я зважила, тут 21 і 49 грамів в цьому моточку. Будуть шкарпеточки, знову ж таки.
А це неочікувано друга порція <laughs> із залишків тіста, вже ялинки. Ось такий був мій день. Пішла в'язати шкарпетки.
І так, знову невеличке підключення. Сьогодні у нас уже 2 грудня, але я вирішила об'єднати його з попереднім відео, тому що в мене сьогодні важливий день, і він буде мало присвячений творчості. Але я хочу ж розпакувати другий день нашого шкарпеткового адвенту від Київського клубу в'язалочок. Так, все чесно, так, двійка, мій улюблений пінгвінчик. Ну, це має бути щось цікаве дійсно. Так, відкриваю. Відкриваю. І тут ось така пряжа. Вона б чудово із попередньою поєдналася, але я вже з попередньої почала в'язати. Ще, звісно, не можна й долучити її. Я ще й подумаю. Бо я хотіла додати ось цю, це пряжа Ярослав. Але можна додати й цю. Я подумаю, про моє рішення ви дізнаєтеся згодом. Всім натхнення, до нового включення. Вітаю, дорогі майстриньки, мої любі глядачі. Сьогодні у нас 3 грудня, і я розпаковую третій свій пакуночок з адвент-календаря шкарпеткового. От, все чесно, третій. Ось такий подаруночок, ну, дійсно подаруночок. Так, відкриємо, подивимося, що там. Відкриваю.
Виймаю. І ось такий колір. Так, цікаво, можна смужками якимись з попереднім поєднувати. Дуже цікаво. <clears throat> Так, і план дій моїх на сьогодні. Сьогодні я планую займатися своєю сорочкою-вишиванкою. Ось так внесу її тут вам в кадр. Ось тільки в мене вишито. Я з нею приймаю участь у щоденному годинному вишиванні від Лесі Демчук, сторінка в інстаграмі, посиланнячко залишу в описі. От, і завтра в нас останній звітний день в цьому проєкті, але пані Леся збирає там новий проєкт і на сорочку, і на спідницю. Кому цікаво, пройдіть, перегляньте її запрошення. От, і в мене сьогодні план повишивати сорочку. Як мені це вдасться, <laughs> побачимо згодом. І ще вам покажу, що я нав'язала. З в'язанням у мене вчора було не дуже. Я відв'язала от такий, придбала собі маркерочок пінгвінчик. Я дуже люблю пінгвінчики, відповідно, і пінгвінчик у мене тут. От, не втрималася, придбала у ярні такий маркерочок. І от стільки в мене відв'язано за вчора. Дов'язала я резинку, переходжу на шкарпеточку. Буду в'язати із плана з шустрою п'яткою за майстер-класом від Світлани Харченко. Кому цікаво, переходьте, досить просто і досить швидко в'яжеться. В'яжу своєму чоловікові, тому вже йому в'язала такі, на його ніжку чудово сідає, тому буду в'язати. Це ниточки вже з шкарпеткового адвенту, але не знаю, чи буду з цими поєднувати. Я спробую все-таки ярославську ниточку. Якщо мені не сподобається, то тоді вже щось візьму із адвенту. На цьому поки в мене все. До нових зустрічей, до нових підключень.